Ми набули остаточно, я сподіваюся, незалежність і суверенність 91-го року. До того, попри різноманітні спроби здобути державність, ми її не могли здобути. Та, були спроби Мазепи, були спроби Хмельницького, були спроби визвольних змагань початку ХХ століття, але сталої державності ми не отримували насамперед через дії нашого постійного ворога Росії. Та? А де була Україна весь цей час? У мене є питання. Де вона була? Вона була в мові, вона була в літературі і в культурі. І саме через те, що попри всі утиски імперські ми зберігли це, в 91-го року нам було за що вчепитися, за це ядро, та, за ядро політичної, культурної, історичної ідентичности. Тому я не втомлююся повторювати, що Україна жила не в ДНК або крові Тараса Шевченка, а в його мові. І те, що він через віки нам передав цю мову, а ми це зберегли, і наші предки, оце і було запорукою, те, що одною з головних запорук, одною з головних засад того, що ми змогли здобути незалежність і могли її захистити, і захищаємо надалі.